Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України і всім привіт просто з виру історії. Олександр Лукашенко заявив, що Путін хоче, щоб Україна стала такою, як Білорусь. І це справді так. Путін хоче, щоб Україна повторила шлях Білорусі. Шлях від незалежної демократичної держави до російської колонії, ізольованої від усього світу, в якій панує жорстока диктатура. Як і чому це сталося з нашими сусідами-білорусами? Білорусь проголосила незалежність двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, наступного дня після України. У грудні того ж року голова Верховної Ради Білорусі Шушкевич разом з президентами України і Росії підписав Біловезьку угоду про ліквідацію ес ер ес ер. Білорусь розвивалася як суверенна демократична держава. До тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли там відбулися перші і останні, на жаль, демократичні вибори президента. На цих виборах переміг підтримуваний Москвою Олександр Лукашенко. Виборці повірили його демагогії про боротьбу з корупцією, наведення порядку і дружбу з Росією. Як і Гітлер чи Путін, Лукашенко використав демократичні вибори, щоб прийти до влади і встановити жорстоку диктатуру на багато років. Вже через рік за допомогою маніпулятивного референдуму Лукашенко на догоду Москві знищив ключові атрибути білоруської державності. Біло-червоно-білий державний прапор і стародавній герб Погоня було замінено на символіку радянської Білорусі. Російська мова стала другою державною. Проголосили курс на інтеграцію з Росією. Наступного року на новому референдумі, результат якого влада малювала на власний розсуд, День незалежності Білорусі перенесли на третє липня, день звільнення Мінська Червоною армією від німців у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Білорусь відмовилася скасовувати смертну кару. Місцеву владу стали не обирати, а призначати згори. Президент отримав фактично диктаторські повноваження. Лукашенко проводив ще багато псевдовиборів, псевдореферендумів, невизнаних демократичним світом. Вільні медіа і політичну опозицію у Білорусі знищили. Протести жорстоко придушували, демонстрації розганяли. Опозиціонерів кидали за грати, змушували втекти з країни. Десятки людей вбили або вони зникли безвісти. Режиму вдалося зруйнувати практично всі структури громадянського суспільства і ліквідувати всіх лідерів. Білорусь перетворена на велику тюрму, де людину можуть ув'язнити за сказане слово чи коментар у соцмережі, а білоруська національна символіка вважається злочинною. Демократичний світ не визнає владу Лукашенка, країна перебуває в міжнародній ізоляції. Але білоруський режим – це не просто диктатура. Це диктатура, керована з Москви. Лукашенко є російською маріонеткою, яка двадцять сім років знищує білоруську національну ідентичність і національну державність. За цей час в Україні майже зникла з ужитку білоруська мова. В освіті й медіа панує радянська історична міфологія, російська пропаганда і антизахідна риторика. Російська пропаганда рекламує і персонально Путіна, який став в Білорусі найпопулярнішим політиком. Країна є частиною так званої союзної держави з Росією, а по суті російською колонією.
Управління, оборона, державна безпека, економіка Білорусі – все це контролюється з Москви. Російські війська поводяться в Білорусі як у себе вдома і зараз використовують білоруську територію як плацдарм для загарбницької війни проти нас, проти України. Білорусь як незалежна держава де-факто вже не існує. Саме такою безправною колонією Путін хоче бачити Україну. І щоб цього не сталося, маємо в цій війні відстояти не лише території, а й те, що Росії вдалося знищити в Білорусі – нашу національну ідентичність і демократію. Бо саме це робить Україну вільною країною вільних людей. На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!